Навіть маленька панель може зробити великі справи. Спочатку дасть тобі можливість вижити, а потім, якщо забажаєш, може стати початком твоєї енергонезалежності. Для виживання дванадцять вольт достатньо, а от для більш-менш комфортного існування вже ні. Привіт, експериментатори! Кажуть, що маленька сонячна панель – це лише для романтики на дачі. Сидиш собі з гітарою, лампочка ледве блимає, і на цьому все. Насправді навіть скромна панель на сто десять ват здатна зробити більше, ніж здається. Я перевірив це на власному досвіді. У мене в арсеналі, окрім неї, п'ять стартерних акумуляторів від авто, які вже давно мали відправитися на металобрухт. Найдешевший контролер з AliExpress і трохи терпіння. Звучить смішно, але ця комбінація змінила мої вечори. Ось схема, як і обіцяв. Спершу все починалося з простого бажання мати світло вдома, незалежно від примх енергетиків. Панель я встановив на дах на східну сторону під кутом десять градусів, щоб ловила сонце зранку і майже до вечора. Вона заряджала акумулятори протягом дня, і вже ввечері я міг дозволити собі повноцінне освітлення по всьому дому. Ну, звичайно, без надмірностей. Світлодіодні матриці світять не гірше, ніж лампочки від мережі, але на цьому я не зупинився. Наступна річ, яка мене турбувала, це зарядка гаджетів і пристроїв. Акумуляторний шуруповерт без проблем. Ліхтарі? Тьфу, акумулятор до мого електровелосипеда? Усе це можна було живити від панелі. Ну як від панелі? Не напряму, звичайно. Панель через контролер заряджає мої свинцеві акумулятори, це свого роду як бак із водою. А потім вже я беру цю воду по мірі того, як вона мені знадобиться. І це виявилось дуже зручним. Коли ти живеш у селі і зненацька вирубають електрику, а тобі потрібно закінчити якусь роботу, то тут допомагає автономне живлення. Не треба чекати, поки дадуть фазу, можна просто працювати. Я навіть організував невелику майстерню. Ввечері, коли інші сиділи в темряві або економили кожну свічку, я вмикав світло над столом, вмикав свого паяльника, який працює від дванадцяти вольт, і лагодив дрібні речі. Деколи, не буду брехати, що прям кожного вечора, але бувало, що хороші сусіди забігали на підзарядку телефонів. Вони жартували, що я відкрив станцію виживання. І справді, від тієї маленької панелі залежало більше, ніж від сотні обіцянок місцевих енергетиків. Що цікаво, навіть у похмурі дні панель тянула. Е, так, менше, але достатньо, щоб увечері не сидіти у глухій темряві. Я зрозумів, що головна цінність цієї системи не у ватах і кіловатах, а у свободі. Вона дає вибір. Хочеш світло – маєш світло. Хочеш воду Натиснув кнопку і отримав. Хочеш послухати музику чи зарядити гаджет? Будь ласка. І все це без жодного шуму, без запаху бензину і витрат, які постійно висмоктує генератор. Так, у коментарях до мого попереднього відео люди рекомендували генератори, які споживають мало і коштують не так багато. Але come on, купувати генератори лише заради того, щоб пережити блекаут, як на мене, це просто викинути гроші. Я своєю системою користувався і коли були блекаути, і зараз, коли їх немає. А ви своїми генераторами часто користуєтесь, якщо о, є електроенергія в розетці? Ні. А моя панелька дозволяє мені хоч і крапалик, але економити. І не треба казати мені про старі свинцеві акумулятори, що це дорого. Я їх купив за тисячу триста сорок гривень. І коли вони здохнуть, здам за ці самі тисячу триста сорок гривень, нічого не втративши. Будуть вільні кошти, кладу в систему на двадцять чотири вольта. Ні, куплю ще бувших у використанні акумуляторів для системи на дванадцять вольт і буду жити далі. Так, у мене зараз функціонує дві системи на дванадцять і двадцять чотири вольта. Чому так, спитаєте ви? Тому що для виживання дванадцять вольт достатньо. А от для більш-менш комфортного існування вже ні. Тому після довгих роздумів і підрахунків своїх фінансів я прийняв рішення зробити собі іще одне резервне джерело живлення на двадцять чотири вольта. Хотілося б на сорок вісім, але просто не витягую по грошах. Як би там не було, а дванадцятивольтова система навіть із однією панелькою, наскільки б вона не була, чи то на п'ятдесят, чи на сто п'ятдесят ват, буде найдешевшою автономною системою для забезпечення елементарних потреб. Так, зараз, якщо взяти ціну панелі е, на сто двадцять ват, яка коштує ось на цьому сайті дві тисячі, і ціна панелі на п'ятсот вісімдесят п'ять ват, яка коштує три тисячі шістсот, е, то як би ти задаєшся питанням, а може вже краще взяти дорожчу панель і на більше ват? Так, можна, але доведеться тоді й брати і дорожчий контролер. Не за двісті гривень у Китаї чи шістсот гривень в Україні, тобто не шим, бо на дванадцяти вольтах він працює із панелями, напруга на яких не перевищує тридцять шість вольт, а панель на п'ятсот вісімдесят п'ять ват видає на холостих більше сорока вольт. Отже, потрібно купувати під цю панель ем пе пе те контролер, щось на зразок SkyBlue, який може напругу у дванадцять вольт зробити із однієї такої панельки. Правда, коштує він навіть у Китаї в районі дві тисячі сімсот гривень. Ідемо далі. Ви захотіли підключити холодильник, значить вам потрібен інвертор, щоб перетворити дванадцять вольт у двісті двадцять. Вам знадобиться інвертор із правильною синусоїдою, хоча б на півтора кіловата пікової потужності. Ось знайшов за дві тисячі гривень. Разом ем пе пе те контролер і інвертор обійдуться у чотири тисячі сімсот гривень. І тут ви такі думаєте, а може краще вже гібридний інвертор взяти на дванадцять вольт, усе в одному корпусі, автоматика знову ж таки, ну трошки дорожче. І ось вам геть не дорожче, а ті самі чотири тисячі сімсот гривень, чудово. Але далі йде акумулятор. Свинцеві стартерні, а тим паче БУ, Сюди, я думаю, ніхто пихати не буде, вірно? Свинцеві А Ж М по ціні не набагато дешевші, а іноді навіть дорожче від літій залізофосфатних. Тому вибір, я думаю, очевидним. Коштує е, такий літій залізофосфатний акумулятор шість тисяч п'ятсот гривень, найдешевший. Рахуємо, що ж в нас вийшло. шість тисяч п'ятсот плюс чотири тисячі сімсот плюс три тисячі шістсот е, дорівнює е, чотирнадцять тисяч вісімсот. А якби ми пішли по шляху менш потужної панелі, дешевого контролера, Б В акумуляторів свинцевих і відмови від інвертора, то уклалися б у дві тисячі плюс двісті плюс тисяча триста сорок на Б В акумулятори. Ітого три тисячі п'ятсот сорок. Ну, хочете інвертор, то докиньте дві тисячі, буде п'ять тисяч п'ятсот сорок проти чотирнадцяти тисяч вісімсот. Розклав вам, як то кажуть, на пальцях. Е, чи, як казав наш беушний прем'єр Резніков, покажу на яйцях. Е, моя система на дванадцять вольт забезпечує безперервне функціонування освітлення і дрібних побутових споживачів, таких як роутер для інтернету та онушка. Я не заряджаю свої гаджети від розетки вже давно. Привчив усіх, щоб користувалися саме цією системою. Зарядки для літієвих акумуляторів, такі як Літокала і iMAX B шість, прекрасно працюють від дванадцяти вольт. Е, моя ж система на двадцять чотири вольта вже забезпечує більш прожерливих споживачів, таких як два холодильника, пральна машинка, насосна станція, комп'ютер. Це основні споживачі. Інколи до них приєднуються циркулярна пилка, дрель, перфоратор, електролобзик, болгарка, шліфмашинка. Коротше, усе, що потрібно для того, щоб працювати сьогодні і зараз. Інколи бойлер можу нагріти від сонця, але не дуже часто по причині малої кількості панелей. Ця система мені обійшлася у сорок одну тисячу п'ятсот гривень. А саме гібридний інвертор із Китая Pavamer на три тисячі ват вісім тисяч гривень, два акумулятори А Ж М дев'ять тисяч гривень, п'ятсот вісімдесят п'ять панелі чотири штуки, разом двадцять чотири тисячі гривень з доставкою, балансир на акумулятори п'ятсот гривень, без нього нікуди, на жаль. І це я ще не порахував дроти, запобіжники, конектора і обжимки. Ну, плюс іще тисяча набіжить. Зараз ціни трохи нижчі. Мій Pavamer е, вже в Україні можна дешевше купити. Е, ціна на панелі взагалі гарно так попадала. Тож робіть свої висновки із моєї розповіді і будуйте свої сонячні станції. Мені часто кажуть, ну добре, а далі що? А далі розвиток. Зараз у мене є план докупити ще одну панель, але не на дванадцятивольтову систему, а для двадцяти чотирьох. І зробити запас енергії більшим, тобто докупити акумулятор літій залізофосфатний вже. Але навіть зараз із моїм скромним комплектом я почуваюся впевненіше, ніж більшість. Бо коли все довкола гасне і завмирає, у моєму домі світиться лампа, крутиться вентилятор на комп'ютері і працює насос. І це не мрія, а реальність, яка доводить, навіть маленька панель може зробити великі справи. Спочатку дасть тобі можливість вижити, а потім, якщо забажаєш, може стати початком твоєї енергонезалежності. Тому коли хтось каже, що одна сонячна панель – це іграшка, я лише усміхаюся.